Вітаю! Ви дивитесь новини телерадіокомпанії «МІС». У студії Володимир Кремінь. Вітаю всіх глядачів. На календарі сьогодні друге червня і в місті продовжуються дитячі свята з нагоди Міжнародного дня захисту дітей. Про те, як радували місцеву малечу, детальніше розкажуть наші журналісти. Я ж коротко окреслю найяскравіші події. В Палаці культури «Хімік» маленьких мешканців Південного району вітали народні депутати України. першого червня відбулося відкриття дитячого комплексу «Лісова казка» Д М К Д. У першу зміну оздоровиться п'ятсот тридцять п'ять дітей. Вже цієї суботи відкриття дев'ятого історико-культурологічного міжнародного фестивалю «Мамай-fest». Маленьких мешканців Південного району з Днем захисту дітей вітали народні депутати України Дмитро Ярош і Олександр Дубінін, представники депутатського корпусу міста та адміністрація району. День захисту дітей пройшов за безпосередньої підтримки міського голови Андрія Білоусова. Об'єднавшись у меті подарувати дітям прекрасне свято, поважні гості розробили програму на цілий день. Почали з концерту і закінчили привітаннями малюків у спеціалізованих дитячих закладах району.
Маленьким винуватцям велике свято у Південному районі. Головні організатори свята переконані, дитинство – кращий час для свят і розваг, тому доклали максимум зусиль, щоб дітям було цікаво.
Хочу поздравить всех наших детей с праздником, пожелать, чтобы они были здоровы, чтобы они были счастливы, чтобы они обязательно хорошо учились и чтобы мечты каждого ребенка обязательно стали реальностью.
Участь в організації свята брала й організація «Національний рух Державницька ініціатива Яроша». Сам народний депутат України каже, в'їхав спеціально, щоб вітати малечу.
У мене у самого їх троє, я онук, тому <laughs> вітати я почав з самого ранку ще своїх. Але при тому всьому найголовніше, що хочу побажати, це те, щоб тут бомби, снаряди і міни не рвалися, щоб у нас було мирне небо. Ну, все для того робимо, у всякому випадку. Останні два роки ми там на фронті робимо все, щоб сюди, в Кам'янське, війна не прийшла. Ну і дай Бог, буде все нормально, а діткам щастя, здоров'я, мирного неба над головою.
Гості радо вітають малечу і передають найкращі побажання. Народний депутат України Олександр Дубінін наголошує, і політики, і міський голова в своїх можливостях працюють на перспективу, сприяють розвитку міста та країни, щоб дітям, які зростають, жити було краще.
Все это делается для того, чтобы наши дети, те, которые присутствуют сегодня в зале, дети всего нашего города, дети всей Украины, почувствовали себя Ну, наверное, не через год, не через два, но если через пять лет они скажут нам спасибо за то, что мы живем в настоящем европейском городе, живем в настоящей европейской Украине.
На святі приємні подарунки, ексклюзивні вишиванки вручили дванадцятьом діткам з міського центру соціально-психологічної реабілітації дітей. З давніх давен вишиванки вважалися не тільки одягом, а й оберегом, вдягнувши який людина була захищеною від нещастя та злого слова. Протягом свята до дітей завітали й гості з обласного цирку з яскравою програмою. Було також чимало цікавих виступів від творчих колективів нашого міста. Суцільно дитяче і для дітей. Всі малюки отримали приємні емоції, а тих, хто не зміг відвідати Палац культури, організатори свята вітали особисто, відвідавши у спеціалізованих навчальних закладах району.
А от малеча з вулиці Матросова отримала у подарунок новенький сучасний дитячий майданчик. Встановлення ігрового комплексу ініціював депутат міської ради Сергій Ворожко, який звернувся з цим питанням до очільника міста Андрія Білоусова. Голова Дніпродзержинська швидко відреагував на прохання людей і, як результат, щасливі посмішки на дитячих обличчях, адже тепер маленьким мешканцям вулиці Матросова буде де проводити своє дозвілля.
На данном округе сильно большая проблема, нема где деткам отдыхать и веселиться. И э, родители этого дома, соседнего и с округа обратились ко мне как бы за помощью установить где-то какую-то детскую площадку. Я благодаря Андрею Леонидовичу обратился к нему с помощью помочь с детской площадкой. На данный момент вот мы видим, вчера установили нам детскую площадку как раз к Дню защиты детей.
Жаданий момент перерізання червоної стрічки, і ось Андрій Білоусов урочисто відкриває новий дитячий майданчик для малечі з вулиці Матросова.
Огромное спасибо депутатскому корпусу, который поддержал выделение средств из местного бюджета на установку детских и спортивных площадок. И вот сегодня, вы видите, в День защиты детей мы установили здесь детскую площадку. Кроме того, мы здесь полностью выкосили всю эту территорию. Там на территории заброшенного садика также привели территорию в порядок. Здесь люди выходят и семьями отдыхать, и говорят, уже жарят шашлыки там у себя чуть дальше во дворе. И вы видите, сколько детей ждали эту детскую площадку, и постепенно весь город будет у нас иметь в каждом дворе нормальную оборудованную детскую площадку, как это положено.
Діти із задоволенням бавляться на майданчику та не приховують щирих позитивних емоцій.
Ну, играться, знакомиться с новыми друзьями, там можно поиграться, ну, просто развлекаться как-то, если скучно. Все нравится, очень красиво. Нравится кататься, интересно очень.
Як зазначив Андрій Білоусов, цього року тільки за рахунок місцевого бюджету у Дніпродзержинську з'явиться понад двадцять сучасних дитячих та спортивних майданчиків.
І ще одна приємна новина. першого червня відбулося урочисте відкриття дитячого оздоровчого комплексу «Лісова казка» Дніпровського меткомбінату. двадцять загонів, п'ятсот тридцять п'ять дітей у перший день відпочинку вітали поважних гостей, тих, хто зробив все для того, щоб їх відпочинок був на вищому рівні. Дирекція підприємства, представники обох профспілок та депутати міської ради приїхали не з пустими руками. Детальніше про свято у наступному матеріалі.
Відразу після зустрічі з дітворою представники медкомбінату вирішили подивитися на плоди своєї праці, адже для підготовки здравниці було зроблено багато. Огляд розпочався з їдальні, де світло та затишно і чітко розроблене меню. Далі оновлена центральна площа з плиткою замість асфальту та новими банерами. Чимало зусиль працівниками медкомбінату було вкладено у стадіон, який тепер буде безпечним для занять спортом. Традиційне оголошення відкриття зміни, підняття прапорів та гімн України, а також вітальні слова.
Многотысячного коллектива Днепровского металлургического комбината, администрации, профсоюзных комитетов, корпорации И С Д и акционеров вы имеете возможность не только отдохнуть и оздоровиться.
Також від дирекції медкомбінату він вручив дітворі акустичну, неймовірну за звучанням і дизайну аудіо-відеосистему. Далі з вітальними словами виступив голова профспілки металургів і депутат міської ради Олег Нагорний. І також не з пустими руками, а з туристичною палаткою.
Сегодня символично, что открытие сезона совпало с э, замечательным праздником Днем защиты детей. Я от всей души вас всех поздравляю. И хочу преподнести скромный подарок э, спортивному кружку лагеря.
Найщиріші та теплі вітання пролунали від голови профспілкової комісії з культурно-масових питань П П О металістів Галини Петрової.
Традиционно самые первые в Украине открываете оздоровительный сезон. Поэтому ура Днепровскому металлургическому комбинату! Вашим родителям, которые работают для того, чтобы вы здесь имели такую, такую прекрасную страну детства.
І діти завдячили старшим за їх роботу та опіку, подарувавши квіти та показавши свої творчі здібності. А вожаті загонів у черговий раз довели, що вміють танцювати, та ще й працювати для своїх вихованців усі двадцять чотири години на добу. А новинка цього сезону – це прапори для кожного корпусу та розроблена система стимулювання та оцінювання.
Концепция в том, что вот на вот этом флагштоке, на одном из этих флагштоков будет каждые два дня подниматься флаг того или иного корпуса. То есть в соответствии с их э, жизнью в корпусе, как они будут э, участвовать в экологических акциях, в патриотических, в эстрадных.
Свято для дорослих тривало не більше тридцяти хвилин. Та ті емоції, що отримали гості, свідчать про те, що зусилля для підготовки дитячого відпочинку були витрачені недарма.
Прийшло літо, готуйся до Мамая. Вже дев'ятий рік поспіль у нашому місті на початку червня проходить всеукраїнський культурологічний фестиваль «Мамай-фест». Цього року фестиваль присвячений двадцять п'ятій річниці незалежності України. Традиційно Мамай проходить протягом трьох діб і має насичену програму, до якої входить науково-практичні конференції, презентації наукових доробок, цікавих тематичних кінострічок, екскурсії та толоки за участю майстрів. Основними організаторами свята виступає Музей історії міста, Дніпродзержинська міська рада, Національна спілка художників України. Фінансування заходу забезпечується міською радою. До чого готуватися відвідувачам «Мамай-фест» цього року, розповіла його засновниця, директор музею історії міста, історик Наталія Буланова.
Мамай-фест у нашому місті розпочнеться третього червня з урочистого відкриття о десятій ранку на примузейній території. Супроводжуватимуть подію ансамблі музичних інструментів та бандуристи. Обов'язково покладуть квіти до пам'ятника Шевченку. Нагадаємо, що однією з цілей фестивалю є різнопланова подача образу легендарного героя Мамая в художній творчості, літературі, стрічках.
У різних видах мистецтва. А звідси випливає іще одне завдання, яке ми ставимо перед собою – це створювати український простір на, в музеї історії міста для того, щоб цей простір поширювався на все наше місто. Це єднання різних частин України, українців, які мешкають на різних територіях нашої держави в одну націю, в один народ. Тобто завдання у нас досить високі, і я так думаю, що ми досить чесно з ними справляємося.
Заходів, що пройдуть в рамках фестивалю, насправді так багато, що краще побачити все на власні очі. Тож коротко закцентуємо увагу на деяких. По-перше, цього року, розповідає організатор фестивалю, популярний ярмарок «Хендмейд» вийде далеко за межі примузейної території.
Близько вісімдесяти майстрів у нас будуть брати участь в етнотолоці. Ну, це дуже велика кількість учасників, і фактично ми навіть виходимо за територію нашого музею. Наші сусіди, це колишній торговий центр «Європа», нам дозволили зайняти їхню територію, і вони будуть встановлювати екран, на якому будуть демонструватися українські кліпи.
Серед подій майбутнього фестивалю, що будуть цікаві гостям, Наталія Буланова прогнозує презентації наукових робіт. Серед них зустріч з науковцем Сергієм Світленко, який презентуватиме монографію про життя та діяльність Дмитра Яворницького, робота якого пов'язана із нашим містом. Чекає на гостей презентація монографії львівського мистецтвознавця Романа Яціва, присвячену відомому художнику, кращому ілюстратору художньої літератури Роберту Лісовському, родом з Кам'янського. Також буде зустріч зі знаним літературознавцем Сергієм Гальченко, котрий презентує шеститомну Шевченківську енциклопедію.
В науковому світі і для нас це дуже важлива подія в межах нашого міста. Я сподіваюся, що відгукнеться громада, що будуть відвідувачі.
і долучаться до цих презентацій.
Пройдуть також презентації документальних стрічок, пов'язаних з історією країни, знаковими постатями. Відбудеться і низка зустрічей з відомими митцями, обов'язкові для фестивалю майстер-класи. Пройде унікальна благодійна вистава «Кордон» від майстерні «Мистецький простір». Сьогодні всі чоловіки цього творчого колективу служать в зоні АТО, а жінки виконують ролі за всіх учасників трупи. Серед інших подій фестивалю всеукраїнська художня виставка «Мамай у просторі і часі», персональні і збірні виставки художників України не тільки на тему Мамая. Повторимось, подій дуже багато, фестиваль насичений.
Задоволена результатами нашої підготовки до свята. Фактично все вийшло. Ті завдання, які ми ставили перед собою, всі наші гості дали згоду і всі приїжджають, будуть брати участь у фестивальному дійстві. Тепер залишилося за мешканцями міста підтримати фестиваль.
Мамай-фест відкритий, всі заходи безкоштовні. Дійство проходитиме на базі музею історії міста з третього по п'яте червня протягом дня. Якщо у вас немає планів на майбутні вихідні, зайдіть на сайт музею історії міста, знайдіть план Мамай-фесту на головній сторінці і виберіть з широкого переліку цікаві для вас події. Мамай чекає.
Ну і наостанок розповім вам про погоду. За прогнозами синоптиків, третього червня протримається хмарна погода, проте без опадів. Вночі термометри покажуть плюс чотирнадцять. Вдень до двадцяти градусів вище нуля. Вітер північно-східного напрямку до чотирьох метрів за секунду. Це були всі новини на сьогоднішній день. У студії для вас працював Володимир Кремінь. Всього вам найкращого і хай щастить. До зустрічі!